Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, The Hill опублікував матеріал, за яким американці вважають, що і президент Байден, і колишній президент Трамп на посаді принесли більше шкоди, ніж користі в конкретних сферах життєдіяльності Сполучених Штатів Америки. Відповідне опитування було проведене Центром громадських справ A P NORC, так, яке, власне, показало, що люди вважають, що президентство Байдена завдало шкоди країні в контексті вартості життя, в контексті імміграції та міжнародних відносин. Президентство Трампа зашкодило виборчим правам країни, безпеці виборів, міжнародним відносинам, законам про аборти та питанні зміни клімату. Тепер, якщо говорити про конкретні результати опитування, то, власне, не наступні. п'ятдесят вісім відсотків респондентів, і серед них вісімдесят сім відсотків прихильників республіканської партії зазначили, що Байден завдав шкоди в контексті вартості життя. п'ятдесят шість відсотків респондентів, із них вісімдесят вісім відсотків прихильників республіканської партії, зазначають, що Байден завдав шкоди в питанні імміграції та безпеки кордонів. Щодо створення робочих місць Байденом, тридцять шість відсотків зазначили, що чинний президент допоміг створити робочі місця, тридцять шість відсотків зазначили, що він зашкодив їх створенню, двадцять сім відсотків не вибрали жодний варіант. Далі сорок сім відсотків респондентів зазначили, що і Байден, і Трамп зашкодили міжнародним відносинам. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про республіканців, то вони зазначають, що Байден здійснив більшу шкоду міжнародним відносинам, ніж Трамп. А якщо ми говоримо про демократів, то ситуація тут протилежна, і це зрозуміло. сорок шість відсотків респондентів зазначили, що Трамп завдав шкоди виборчим правам і законам про виборців. сімдесят п'ять відсотків прихильників Демократичної партії зазначили, що Трамп зашкодив виборчому процесу, водночас п'ятдесят чотири відсотки республіканців сказав, що допоміг там цьому процесу.
Також Трамп отримав низьку підтримку за свою позицію в контексті питання абортів та питання щодо зміни клімату. Далі The Hill зазначає, що сімдесят сім відсотків республіканців зазначили, що Трамп зробив багато для допомоги цим виборцям. п'ятдесят два відсотки демократів зазначили, що Байден приніс їм користь. Відповідне опитування проводилось у період з четвертого по восьме квітня двадцять четвертого року. Опитали одну тисячу двісті чотири особи. Статистична похибка опитування складає близько чотирьох відсотків. Ось такі результати опитування були опубліковані The Hill і, власне, з цими категоріями мають працювати наші ймовірні кандидати так, на посаду президента США, Байден і Трамп. Тобто ці проблеми, так, які ми обговорювали у Байдена і Трампа, ми, власне, побачили в результатах цього опитування. Так, основна проблема для Байдена – це, знову ж таки, питання імміграції, питання щодо економіки, що йому потрібно це краще доносити, і, власне, міжнародна політика. Якщо ми говоримо про Трампа, так, то тут, знову ж таки, загроза там виборчим якимсь правам і процесам, це питання абортів, це питання зміни клімату і, власне, міжнародні відносини теж низько оцінюються, його зусилля, так, у цьому форматі. І, власне, кандидати повинні працювати з цими результатами для того, щоб їх змінювати, оскільки від цього, власне, буде залежати їхня доля під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. На ці опитування потрібно звертати велику увагу, оскільки вони стосуються сфер життєдіяльності у Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!